А ви знайте, що ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні. Вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт. Прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки. Але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову нізвідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні грати. Ми прийдемо, повстанем з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знаєте. Наша рана ще свіжа, болить, але ми на той біль не зважаємо. Но ви нас ногами топчіть, мов пісня іще залунаєм. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання «Спинись!» Вам хотілось і далі знущатись. А ви знайте, що ми ж проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. Наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.